Ця виставка – це класна можливість зрозуміти себе, свої емоції, що ти на даний момент відчуваєш, зрозуміти важливість емоцій, зрозуміти багато тонких моментів з приводу розвитку, як духовного, інтелектуального та емоційного. Виставка створена крутими людьми, круті люди тут працюють, круті люди приходять. Якщо ви старше шістнадцяти, рекомендую приходити в день для дорослих, тож день для дітей тут то просто вах.
В такий важкий час е, дуже е, багато негативних емоцій. Ну, ти ж розумієш, е, обстріли оці якраз масові були, і, типу, окрім стреса і страху, ти, в принципі, що ти ще відчував? Ну, і ці новини читають, що вони там пустять п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят ракет. А це така, ця виставка для мене як момент забутися і відчути ж ту емоцію, які були до війни, безтурбот-, безтурботні емоції, коли можна повалятися, по щось почіпати, пострибати, бездумно, просто відчуваючи чисту емоцію.
Ну, для мене ця виставка – це е, гарна можливість виплеснути свої емоції, особливо тут дуже класні локації для дітей. Я, я думаю, що якщо я була дитиною і мене батьки привели на таку виставку, коли мені було б років десять, то насправді я була б найщасливішою людиною на світі.
Е, Для мене ця виставка, вона про щирість, вона про дитячість е, і вона про правду із собою, тому що тут дуже багато таких речей, ми якраз з дівчатами обговорювали. Е, Якби в нашому дитинстві були такі інтерактивні штуки, можливо, зараз ми б жили трошки по-іншому і краще б розуміли себе.
Що в Україні нарешті створена така виставка. Вона перевершила всі мої очікування. Це простір, де я змогла прожити всі емоції. Я не скажу, що це наче ти відвідав психолога, але щось досить поруч. Я думаю, що третє дихання, воно насправді відкриває в тобі друге дихання для життя.